Товариство, добрий день. Нарешті прийшла посилочка. Це наш метеорчик прийшов. З назви відео ви вже зрозуміли, що це буде за метеор. Хотів би нагадати, щоб ви підписались на канал, поставили лайки, написали будь-який комент для розвитку українського ютубу. І погонимо розбирати це, спробуємо це зробити дуже швиденько, тому що буде <laughs> багато про що поговорити. Це у нас Meteor 65 Pro HD Brush Whoop O4 Air Unit Bracket. Ні, ну я з O4 його брав. Приходить він нам дуже схожий на Air 65, тільки мені здається, у Air 65 була трошки більша коробка, але трошки він був менший. Хоча, ну, це вже таке. Погнали, подивимось, що там всередині у нас. Дуже неоднозначний дрон, тому що є багато вже відео про цей дрон, і у багато у кого є проблеми. Ми трошки далі, трошки згодом поговоримо, точніше, не з дроном, а з Air Unit. Є проблемки. Ну я... О, так. І тут у нас насипано. Що у нас, дивимось спочатку, що у нас тут насипано для нього. Запасні пропи. А потім у нас... Мені от так от не дуже подобається, коли вони все... Ну, чому це в окремий пакет не можна було там гвинти, наприклад, покласти, чи ось цей конектор. Цей конектор, мені здається, такий самий, як на Air 65 у нас був. Це для того, щоб під'єднати до дрона і під'єднати його до Betaflight конфігуратора. Цікаво, чому воно не лізе туди. Дуже цікаво. Тут є навіть трошечки різали їх дуже швидко, мені здається. Поспішали. Запасні гвинти. І у нас ще є набір додаткових таких от проставок для камери, щоб камера не давала желе. Але у нас ця камера дає желе чомусь, я не знаю. Хоча є теж моменти, що у людей, у когось желе є, у когось більше, у когось менше, але від неї йде воно. Я не розумію, чому і як, з чим це пов'язано. Дуже прикольно, у мене ніколи не було Метеора 65-го і взагалі Meteor 75 Pro у мене був. 65-го не було, і рама тут Дуже м'якенька. Прикольно. Сам наш O4 Air Unit, нижче у нас плата. От прикол. Мені от цікаво, ці плати, Matrix плати, продаються на BetaFPV сайті, і вони квадратні. А тут хрестом вона йде. І я багато у кого бачив, що вони йдуть хрестом. Антенка IRLS у нас йде. Сама ця плата дуже тоненька. І багато хто каже, що її треба якось більше, я не знаю, захищати, тому що вона дуже тоненька і може поламатись легко, оця плата. Не знаю. А далі ось цей чіп теж, як його вам показати? Отам на ньому буква N. Теж він хрупкий. Фу, це прикол. Далі, що по самій O4 Air Unit, тому що мені здається, що багатьох більше цікавить не сам Meteor 65, а більше O4 Air Unit. З ним дуже <laughs> багато всіляких проблем у людей, а у нього менший кут огляду. І народ взагалі каже, що він маленький кут огляду. З цим ми теж будемо розбиратись. А далі про шлейф ще один момент. Отам шлейф кріпиться на таку платку. Ми, скоріш за все, це будемо ще розбирати далі в відео, і це будемо виправляти, коли мені клей прийде. Я буду цей шлейф заклеювати, покажу, як я його буду заклеювати, щоб він не відламався і у мене такої проблеми не було. Наступне. Тепер <laughs> в цілому перейдемо до дрона, і це його вага. Вага нашого дрона. Зараз подивимось, скільки конкретно у мене. 29 грам. Ну там 28 з чимось, але ці округляють до 29 грам. Це прям, ну, для TinyWhoop це багатенько. Хотілося б менше, а менше як його робити, якщо, ну, побачимо. Є задумки з цього приводу. Так, подивимось, скільки у нас від мотора до мотора. Від центра мотора до центра мотора. 60, 65. А чому вони пишуть, що більша рама? 65 мм від мотора до мотора. Тобто непогано. А ще які є проблеми з цим, не з дроном, а з цією системою, це те, що вона сильно гріється. І є люди, котрі під'єднували дрон, потім йшли, сідали там, чи виходили на вулицю з ним політати, виходило там 10-15 хвилин і... Ні, ну не 10 хвилин, 5-7 хвилин, мабуть, не знаю. І він перегрівався і уходив в захист.
Це не дуже гарно, <laughs> я не знаю. Це теж моменти тут цікаві з антеною. Чому не зробити її якось зафіксувати? Зараз у нас антена просто-напросто чіпляє шлейф, і вібрації від антени будуть переходити до нашого шлейфу. Це прикольно. Знову ж таки, антена ніяк не захищена, нічим її не покрили, ніяк додатково не причепили. Чому воно шлейф чіпляє? Я оцього не розумію. Навіщо ви так зробили? У мене партія, та, котра була, мабуть, одна з найперших, тому у мене тут кабель повністю чорний. Народ каже, що на партіях, котрі вже будуть далі, котрі робляться після китайського нового року, то вони будуть кольорові, як звичайні у нас йдуть на O4 Air Unit. Знову ж таки, я ж кажу, що дуже, дуже цікаво. Тут якось шлейф вигнутий і конопа йде. Як у нас? О, а камера? Камера дуже класно пружинить. Дуже класно пружинить. Ну, взагалі дуже прикольний. Дуже цікавий. І таку вагу можна зробити меншу, бо знову ж таки у нас мотори через коннектори тут під'єднуються. У нас конопа здорова, тут ще й на конопу всього понавішено. Ну, ми побачимо, подивимось, подивлюсь я, чи буду я щось далі робити. Наступне, що я хочу зробити, це його під'єднати до Betaflight, але це, скоріш за все, не скоріш за все, це точно буде інше відео, тому що я хочу під'єднати його до Betaflight, налаштувати його, подивитись налаштування, політати на ньому, зробити витяг з того, наскільки він довго літає, потім поставити свої налаштування польотні, політати на ньому, розписати, який час у мене виходить. І далі вже будемо дивитись, що і як воно виходить. Тут ще кнопка є Bindo. І ось народ і її ламає. Хоча як її зламати, я теж не розумію. Як. Так більш-менш повинно бути все захищено. Якщо він падає, то він платою ніде не чіпляється. Але знову ж таки, 29 грам плюс 8 грам батарея, це у нас буде 37 грам, немаленька вага. Але, можливо, ми його посадимо на дієту. Можливо. Що у нас тут за мотори? 19500 0802 SE. О, це облегшені мотори повинні бути. Але чому не 0702? Мені здається, що таку версію Meteor 65 Pro вони зробили для того, щоб зараз підняти свої продажі. А з часом вони випустять Air-версію.
тобто облегшену версію. І мотори будуть легші 0702, і не буде цих конекторів, і буде трошечки інша конопа. Ну, будемо тестувати. Чекайте нових відео. На цьому у мене все. Я погнав.